Квітковий ринок по вулиці Небесної Сотні вже не перший рік хвилює міську владу, яка то забороняла там торгівлю, то відновлювала. Нині у рамках проведення реконструкції житомирських вулиць у міській раді знову зайнялися цим питанням. Зокрема, розглядають проект переобладнання місцевого квіткового ринку в сучасний європейський павільйон.
Рассматривается один из проектов, мы его обговаривали с инициативной группой тех людей, которые торгуют цветами, э, расширить немного тротуар, буквально на полтора метра, чуть сузить проезжую часть и разместить э, современные деревянные, э, деревянные, деревянные со стеклом конструкции, такие, как стоят там в европейских э, городах конструкции.
Місцеві підприємці квіткового ринку зізнаються, дійсно ведуть переговори з міською владою. Кажуть, готові до змін. Головне, щоб це не вплинуло на кількість торгових місць та було зручно як квіткарям, так і покупцям.
Я хочу сказати, що ми зустрічалися ініціативною групою з Сергієм Івановичем Сухомлином е, про подальше наше існування на вулиці Небесної Сотні. Він пообіцяв, що буде тут реконструкція, але яка буде включати тут квіткові ряди. Ряди будуть сучасного плану, буде розширюватися має тротуар, має бути пішохідна зона, але і зараз у нас є тут пішохідна зона, бо у нас широкий проход для наших покупців. От, має бути і пішохідна зона, мають бути гарні квіткові павільйони. Ми не знаємо, чи суцільні, чи роздільні. От, як буде малювати архітектура, як вони бачать цей дизайн даного проєкту. Ну і, звичайно, вони будуть більш розроблені для квітків, для квітів, щоб вони були нам удобні і покупцям дуже зручні. Ми не знаємо, яка буде вартість даних конструкцій, тому що будуть вестися багато разів, мабуть, переговори, я так ну, собі вбачаю це бачення, бо квіти – це такий товар, вони дуже швидко портяться, їх треба дуже швидко продавати. Але якщо у людей буде дуже велика комунальна плата і великі розходи на ем, продукти харчування, а також на якусь одежу, то ми не знаємо, як у нас наш бізнес буде виживати, бо все-таки квіти – це, кажуть, предмет розкоші. От. Але ми будемо надіятися, що будуть якісь позитивні зміни і що ми це питання все ж таки з міськрадою вирішимо в позитивну сторону для квіткарів. Ну, мабуть, воно буде за наші кошти, може частично, а може і ми, ми не знаємо просто ціну питання в даний момент.
На боці квіткарів і самі житомиряни.
Я только за, я очень люблю цветы, пусть бы они везде были, везде, везде. Ну, конечно, э, ну, как бы, чтобы не мешало там проходу, проезду, все это понятно. А вообще д- я очень люблю цветы, и я только вот обеими руками за.
Вот мне, например, нужно будет вечером прийти девушке купить цветы. Только здесь знаю, что ночью можно прийти и купить. двадцать четыре часа, захотел, пришел, купил, порадовал кого-то. Не убирай, главное, пускай будет, можно поменять. Главное, не убирать точку.